Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжі, людським презирством ніби стропом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу.
Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю? Задарма в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотеп і потуга, і все, чим може вгору дух підняться.
Ті слова про обіцяний край для їх слуху – все казка. М'ясо стад їх і масло, і сир – все найвищая ласка. Що з Міцраїм батьки і діди піднялись до походу, на їх погляд все дурість і гріх, і руїна народу. 1905 року вийшло перше видання поеми «Мойсей». 1913 року, через певний час, Франко робить друге видання і пише до нього передмову. До речі, ця передмова, вона лягла в основу і передмови до польського перекладу Мойсея. І в цій передмові Франко пише: от, мовляв, його поема стала предметом лектури в деяких руських гімназіях для учнів, для професорів. От, звісно, йому це імпонує. І він пише про те, що перше, на що звертають увагу критики, це джерела. Так, джерела. І каже, що дуже часто шукаю тих джерел там, цитую Франка, де я не взяв нічого. Так? І так, поема основана на біблійних темах, тому шукають, звісно, у Біблії. І тому Франко через 8 років після написання поеми уточнює: основною темою поеми я зробив Мойсея як пророка, не прийнятого своїм народом. Ся тема у такій формі не біблійна, пише Франко, а моя власна, моя власна, наголошує Франко, хоч і основана на біблійному оповіданні. Пророк Мойсей у Біблії. Одна книга у п'ятикнижжі. Так, це так зване второзаконіє. Тут Мойсей помирає. Чому? Тому що він не вшанував належним чином ізраїльського Бога. І це стало причиною його смерті відповідно до біблійного сюжету. У Франка ми бачимо зовсім інше. Він звертається не до Біблії, він звертається насамперед до архетипу лідера, до архетипу Того, хто веде народ, того, хто здатний його вести. Цікаво, Франко почав працювати над поемою «Мойсей» 1893 року. Колосальний час починав, написав, відкладав, повертався. Тобто це був творчий процес роботи над поемою «Мойсей». І 1893 рік, а ми вже зафіксували дата завершення 1905 рік. Офіційна дата 20 липня 1905 року. В 1904 році Франко їде в Італію, Рим, і побачив статую Мікеланджело Буонарроті «Мойсей». І Франко був настільки вражений цією статуєю, так, Мойсея, 2 метри 35 сантиметрів, Мойсей сидить, погляд спрямований вліво, однією лівою рукою перебирає бороду, так, іншою спирається на скрижалі закону. І неймовірна статуя, що передає погляд Мойсея? Обурення і злість. В 1914 році Зигмунд Фройд написав свій відомий есей «Мойсей», в якому тлумачить психологію оцього Мойсея, що він передає. Фройд вважає, передає злість, тому що спостерігає поклоніння золотому тільцю. Так, і це викликає в нього злість, він цим дуже збентежений, він цим схвильований. Оце теж стало великим поштовхом для Івана Франка. І січень, липень, 6 місяців – це були місяці активної роботи Франка над своєю поемою. Тобто, по суті, для нього вирішальним поштовхом стала статуя Мікеланджело. Тобто, надихає Франка архетип лідера, того, хто веде. Так, і згадаємо 1037 рік. 1037 рік, 11 століття, митрополит Іларіон написав своє слово про закон і благодать. Про закон Мойсеєм даний, і про благодать, і про істину. Так, що для Іларіона, першого книжника, одного з перших книжників, першого митрополита Києво-Руського, так, за походженням місцевої людини, що для нього закон Мойсеєм даний? Це старий закон, це історія, це традиція, це те, що минуло. І далі, про закон Мойсеєм даний і про благодать. А благодать – це те, що приходить на зміну законові.
Іларіон цілком свідомий того, що людину не можна змусити вірити і любити. Так? Тому його завданням було написати державну декларацію Русі України і представити своєму народові нову людину християнську, нову релігію, а Європі представити новохрещену Русь в контексті нової християнської Європи. Франко швидше апелює до ідеї лідера. Так, закон це було дано, але воно вже пройшло. Приходить нове. Закон свою місію виконав. Мойсей свою місію виконав і пішов. Настали нові часи. Насправді це традиція, яку складає, звісно, і біблійний сюжет. Це традиція нашої автентичної русько-української літератури києво-руської, так, митрополит Іларіон з його словом про закони благодать. Це традиція європейська. От, звісно, це традиція біблійна і сучасність. Так, сучасність, тому що поема писалася в 1905 році, коли в українців з'явилася надія. Це була революція, загальнонародна демократична революція. І в українців з'явилася надія на себе самих, так, на власне самоусвідомлення політичне, національне, на власне самоствердження. І тому для Франка це лідер, якого він Франко сам цікавився політикою, так він намагався робити політичні кроки, був причетний до діяльності австро-угорського парламенту, так, вибори, депутатство і так далі. Тобто його це цікавило. І архетип лідера, і, зокрема, лідера політичного, це найбільш спонукало Франка писати свій твір. Що для Мойсея національне самовизначення? Так, це даність чи це культурно-моральна конструкція? І перше, і друге. Це даність, але її треба підтвердити. Підтвердити своєю вірою і невпинним рухом уперед. І тоді даність буде досягнута.
Образ Мойсея у Франка – це уособлення пророка, вождя, вчителя, який, попри всі сумніви і навіть зневіру, тому що це теж трагедія, трагедія особиста людини. Людина може втрачати віру, це нормально, але або віра може бути слабкішою. Тут теж немає нічого дивного, тому що ми живі і ми постійно в пошуку перебуваємо. І от сумнів, зневіра, але він розуміє, що він несе відповідальність, відповідальність за долю свого народу.
Мойсей усвідомлює важливість духовного служіння, він не просто веде людей географічним шляхом, він прагне піднести їх до розуміння вищої мети, звільнення духу, самоствердження як нації, тобто формування як нації. Народ мав переплавитися в цій пустелі і мала з'явитися абсолютно нова людина, яка витравила, вичавила з себе раба. Рабство – це смерть. І сьогодні ми виборюємо свою свободу саме таким чином. Ми переходимо від смерті до життя вічного, від рабства до свободи. І цей шлях дуже і дуже складний. В особі Мойсея Іван Якович показує трагедію лідера, який, попри власні сумніви та вигнання, продовжує вірити в місію свого народу. І от саме така віра за Франком є запорукою національного відродження. І тому національна ідея в поемі тісно переплетена з релігійною вірою. Це не тільки прагнення до державної самостійності чи матеріального добробуту, а й високий духовний ідеал, відродження народу через об'єднання довкола спільної мети і спільних цінностей. Франко закликає народ не зупинятися перед труднощами, не піддаватися зневірі та розбрату, а йти за духовним ідеалом. І оцей ідеал у Франка уособлений у постаті Мойсея. До речі, Мойсей – це головний пророк в іудаїзмі. Пророків було дуже багато. Доля їх була дуже складною. Їх побивали камінням, їх вбивали навіть. Все, що вони говорили, до речі, всі вони говорили про прихід Месії в світ. Але це було дуже складно сприйняти єврейському народу. І ті слова, які говорив Мойсей, вони теж були їм незрозумілі. Він звертається до народу, але народ не розуміє, не чує його, тому що їм потрібний сьогоднішній день важливий для них, що вони будуть їсти, що вони будуть пити, яка доля буде у їхніх дітей. Вони навіть не можуть, ну просто не можуть подивитися в майбутнє. Воно для них ще невідоме, а оця невідомість, вона завжди лякає. Вона завжди лякає. І отут народ підіймає, Мойсей, перепрошую, підіймається над своїм народом. І говорить, що у них є мета, до якої вони обов'язково мають дійти, тому що їм допомагає Господь. І оця аналогія, вона постійно простежується в поемі Мойсей. Абсолютно постійно ми бачимо її, ми бачимо дійсно, як переживає Мойсей за свій народ, за себе, можливо, також, тому що він теж людина, тому він сповнений різних, абсолютно різних почуттів. Франко своїм твором стверджує, лише нація, яка має духовного лідера і зберігає віру в свою історичну місію, зможе досягти справжньої свободи. Таким чином, у поемі Івана Яковича релігія постає як джерело духовної сили та національної єдності, а духовний лідер як уособлення національної ідеї, здатний вести народ через сумніви, розчарування, труднощі до спільної мети – свободи та духовного відродження.
Тому в поемі "Мойсей" Іван Франко поєднує релігію та духовне лідерство з національною ідеєю, підкреслюючи, що справжнє визволення народу можливе лише тоді, коли він зберігає віру, віру в свою місію та має мудрого провідника. Через образ Мойсея Іван Франко закликає українців долати зневіру, не втрачати єдності і бачити в національному відродженні насамперед духовну мету, а не лише матеріальну вигоду. До речі, от самі стосунки і ставлення до віри у Івана Франка були дуже особисті і, ну, можна сказати, навіть унікальні. Тому що віра для нього – це те, що людина плекає в собі, це його внутрішній стан, це те, що задовольняє його моральні, духовні його потреби. Тому, коли ми говоримо про Івана Франка і його віру, розуміння віри, то ми розуміємо, що віра для Франка – це моральна висота в першу чергу. І Бог як вища духовна ідея, а не буквальна істота. Франко був завжди проти зовнішньої обрядовості. Ну, вона була зайвою просто, мені здається, для нього. Ну і головне – це віра в національне відродження. Для Івана Франка віра в Бога – це не страх перед караючою силою, не сліпе дотримання ритуалів, а шлях до внутрішньої свободи, моральної зрілості і гідного життя. Бог для нього – це насамперед уособлення правди, правди, добра і справедливості, до яких має прагнути кожна людина і цілий народ. Я можу декілька цитат навести, що Іван Франко говорив, да, про віру та Бога. Бог великий не в церквах, не в ризах золотих, а в серці кожної людини, у доброму ділі і праведній душі. Це з його листів і публікацій. Далі. Віра не страх і не сліпота, а сила, що підносить дух і веде до правди. Ще одне. Бог то любов і правда, а не батіг і кайдан. Тому Іван Франко закликає нас до тієї висоти, яку ми ще, можливо, просто не можемо збагнути. Я принесла з собою, якщо дозволите, невеличку збірку. Укладачем це виступила дуже цікава людина, упорядник і автор передмови Ольга Нижник, заступник директора Міжнародного фонду Івана Франка. Книга ця називається «Як Франко з синами спорив». Тут зібрані листи Тараса Франка, в яких він розповідає, як вони спілкувалися з батьком. І, ну, це, ви знаєте, можна написати величезні томи, які ніхто не буде читати, а можна зробити от таку невеличку книжечку, збірку, яка стане в нагоді фахівцям, студентам, батькам, які виховують своїх дітей. І на кожному кроці, да, переживають проблему в процесі виховання. І от така книга теж може стати в нагоді.
Іван Якович Франко – це багатогранна постать, яка досліджується, який зробив великий внесок в українську культуру, і не лише у літературу, але і у філософію, у політичну думку і, власне, політичне життя нашої країни. Але більш відомий він широкій публіці, Іван Якович Франко, більш відомий саме як письменник, як талановитий письменник, як талановитий поет. І «Мойсей» – це поема, яка якраз є одним із скарбів, одним із досягнень, найвищих досягнень поетичної творчості Івана Яковича Франка. Безперечно, в будь-якому художньому творі автор, особливо такий автор, як Франко, він вкладає не лише художній зміст, і твір має не лише художній образ, але також і містить певне відображення політичних поглядів, філософських поглядів, світогляду письменника, світогляду мислителя. І так само сталося і з Мойсеєм. Так само ми можемо говорити і про Мойсея. Проте зрозуміти цю поему і саме її філософський зміст досить нескладно, тому що сам Іван Якович Франко допомагає нам у цьому. Мойсей, з моєї точки зору, це художнє відображення, власне, філософсько-політичної концепції Франка, яка полягає в тому, що Франко належить до тих плеяди мислителів, політичних діячів, філософів, які почали дискурсивно продумувати майбутнє України. Ми називаємо це в історії української філософії. Це один із філософів, один із авторів, який створює проєкт національного культуротворення. І, власне, на мій погляд, Мойсей, як художній твір, дуже близько корелює із одним із публіцистичних творів Івана Яковича Франка, який зараховують до філософської спадщини Франка. Він називається таким риторичним питанням «Чи варто нам вертатись назад до народу?», де Іван Якович Франко полемізує із сучасними йому філософами, політичними мислителями, ну, власне, тими, кого ми можемо узагальнено назвати народниками, так, народницьким рухом. І, зрештою, відповідь, яку дає Франко в цьому творі, чи варто нам вертатись назад до народу, її можна сформулювати коротко таким чином. Та? Не назад до народу, а вперед з народом. Так? От, власне, ця основна ідея в художній формі, в формі художнього твору представлена, власне, і в Мойсеї. На думку Франка і на їхню, і на думку його сучасників, майбутнє України за інтелігенцією, так, яка має стати зразком, яка має вести народ за собою.
Власне, елітарна культура, професійна культура, саме на ній має бути побудований проєкт національного культуротворення, і там майбутня Україна, про яку вони мріяли, та про яку вони мріяли світоглядно, політично, з точки зору культурних практик і, безперечно, з точки зору державності. І от, власне, в художній формі образ Мойсея, так, він якраз і відображає ось ту стару інтелігенцію, так, заслуги якої безперечні, беззаперечні, і вони не нівелюються, але яка вже не може привести народ, да, до землі обітованої, до, власне, того майбутнього, яке його очікує. Саме тому ось цей образ і ця ідея в художній формі, да, про потребу створення і культивування, виховання нової інтелігенції, так, інтелігенції нового типу, власне, вона закладена в ця ідея і позиція Франка закладена в поемі «Мойсей». І експлікована в його філософських творах, от чи варто вам вертатись, чи варто нам вертатись назад до народу, і інших політичних творах, філософських творах, які він представлений, які представлені в корпусі його праці. Саме тому ось тут позиція Франка якраз відображає образ майбутньої української культури, який, ну, на мій погляд, для нас є досить важливим. Не заперечуючи цінності минулого, не заперечуючи цінності народної культури, все ж таки сучасна Україна і майбутня Україна – це не стільки досягнення минулого, скільки досягнення теперішнього. Майбутнього українця в світі його мають розпізнати не завдяки вишиванці і шароварам, а завдяки його внеску в сучасну світову культуру, в сучасний науковий прогрес, в сучасний і науково-технічний, і культурний, і світоглядний прогрес, так, всього людства. От саме в цьому позиція, філософська позиція Франка, яка, безперечно, частково, не повністю, точно вона відображена в публіцистичних, політичних творах, але також відображена і в певних художніх творах, у тому числі і у Мойсеї. І от, власне, ця художня подія в цьому творі, да, що Мойсей не доходить до землі обітованої, він майже доводить народ Ізраїля до землі обітованої, але сам не доходить. От якраз цей образ, з моєї точки зору, так, якраз і відображає роль старої інтелігенції і необхідність очікування і надію на нову еліту. Нову еліту, яка буде відрізнятися від попередньої і яка, зрештою, зробить Україну сучасною, процвітаючою і незалежною державою.
Якщо ми говоримо про актора, будь-який актор – це інструмент. Так? Тобто ми не говоримо про його риси як особистості. Так? Тобто цей актор – це людина, яка на певний час використовується як інструмент, який репрезентує.
Мені спав на думку чомусь Анатолій Хостікоєв. Можливо, він би, можливо, Олексій Богданович. Теж це франківці. Можливо, Євген Нищук.
Я впевнена, якби був би живий Богдан Сильвестрович Ступка, він Мойсей. Сьогодні я б бачила би Мойсеєм Богдана Бенюка.
Я думаю, що от з точки зору типажу, образу, так, з точки зору фізичних даних, цю роль виконав би дуже гарно, ну, вже нині покійний Шон Коннері. З українських акторів, ну, мені здається, що Богдан Ступка зміг би. Я так думаю, та, це виконати цю роль дуже добре. От, і зміг би представити цей образ от уже не тільки зовнішньо, да, як інструмент, а вже і передати і почуття культурні, передати культуру, передати побут, передати почуття української культури. Я думаю, він зміг би це зробити.